23-річна лучанка Катерина Драганчук з початку повномасштабної війни почала проводити творчі заняття для дорослих і дітей, які переїхали на Волинь з інших областей. Обговоривши з друзями цю ідею, каже дівчина, створила волонтерський центр розвитку особистості.
Коли почалася війна, я побачила дітей, які не мають чим займатися, батьки, які взагалі не знають, що робити. Взяла себе в руки і зрозуміла, що зараз цей час. Ми працюємо щоденно, ми вже провели понад 250 заходів, і в нас вже побувало 2000 учасників.
Ще не мала жодного вихідного, каже Катерина, адже постійно готується до нових заходів, створює афіші, запрошує переселенців і лучан долучатись до ініціатив та координує волонтерів. Їх в організації декілька десятків. Одна з них – 20-річна Анастасія Грицак.
Проводжу спорт для діток, так як являюся тренером жіночої футзальної команди «Легіон» нашої Луцької. Я закінчила футзальну кар'єру як професійний гравець і вийшло, що стала тренером.
Щодня у Центрі розвитку особистості відбуваються 2-3 події для дорослих і дітей. Є тут і постійні відвідувачі, як от 10-річний Михайло Черевань.
Я з Сум, ми переїхали з-за того, що ми були в блокаді і там дуже було погано. Я був на многих майстер-класах, на ярмарках тут рядом проходить. Більше всього мені сподобалось бісероплетіння, кульки.
На майстер-клас з бісероплетіння прийшли 14 учасників, серед них переселенка Марина Кононенко з донькою Анею.
В середині квітня я приїхала з донечкою 12 років і з мамою їй 86. Після травми такої дуже психологічної, те, що ми пережили в Харкові, ми тут скрізь підтримку відчували. Всі нас запрошували, щоб дитина розгрузилася.
Ми плетемо колечко, смайлик. Коли ще давним-давно, коли я ще була мала, я приїжджала в Луцьк до бабусі в гості. Мені тут дуже подобається, всі тепло приймають.
Окрім творчих майстерок, лучан і гостей міста запрошують на інтерактивні заняття англійською, в'язання, малювання, танці, йогу, аквагрим, гончарство та інші заходи. Всі вони безплатні. Приміщення для заходів знайшли завдяки молодіжній громадській організації. Воно розташоване в укритті на проспекті Волі, розповідає організаторка.
Матеріали у нас з перших днів війни ми збирали самостійно, хто що міг. Аркуші, олівці, хтось з дому приносив своє. Люди, які я в соціальних мережах постила, вони просто писали: «Катя, я тобі принесу, будь ласка, роби те, що ти робиш». Щоб люди приходили, відпочивали і мали місце, куди можна прийти, їх радісно зустрінуть, усміхнуться і обнімуть.
Щовихідних волонтери центру організовують благодійні ярмарки, на яких продають виготовлені сувеніри, малюнки, прикраси. Гроші передають на потреби захисників України. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.